Друзі, всіх вітаю. Підписників і не підписників, хто заходить на нашу сторінку. Пару слів розкажу, як ми відносимося до підписників, до покупців, до клієнтів. Дійсно стараємося налагоджувати все, і тим більше, коли приємні люди. Подзвонив мені Володимир там з іншої сторони, скажімо так, нашої країни, підписник.
Підписник теж, да.
І цей, я не знаю, скажіть, скажете пару слів, але він не хоче зніматися. Що скажете? Розкажіть по-простому, у нас все по-простому.
Хочу сказати, хочу сказати, що сильно дуже щиро вдячний за людяність
Чуєш, почекай.
і хочу всім порадити, до кого, до кого звертатися.
Це не звідси коврики.
Так як я Олександровичу казав, він так як колись перший раз в школу пішов, перший клас, вчителька відноситься, так само він до нас, до клієнтів своїх.
Що я як вчитель, да?
Я, да, сильно внятно все розказує, прямо не то, що внятно, ну, все по полках. <laughs> Я йому дуже щиро вдячний.
О! Так, зараз я ще розкажу. Не, полі... не полінуюсь того все виняти. Значить тако, сюди. Це вже Володимир купив за свої гроші масло фільтра, у нас є знижка і порекомендував, щоб лити масло, яке купляється від дилера, Фукс Титан, наприклад. Ми заливаємо нормальне масло, не треба передоплати, і воно нормально служить. І всі фільтра на машину. Далі. Я поміняв перед цим щітки, бо вони погано терли. До речі, оці рамки, як поставити машину на облік, це вам подарок, от наша фірма.
Дякую, дякую.
Причіпить внук вам. Далі, Саня, значить тако, тут був євронабор. Це хейтери, які я вас дуже люблю. Хто каже, що запаски ми виймаємо. Ми не виймаємо. Тут є насос, нульовий насос фордовський, пінка. А, тут є знак, Саня ще одного привіз. Аптечка німецька, ще й не прострочена навіть. Е, цей. Да? Але треба людині запаску. Значить, ми взяли запаску, привезли, ну, докатка, але фордовська, домкрат, ключ. Фордовський, це все треба положити. А насос в подарок буде. Ну, якось так. Це для хейтерів. І там є знак, коротше. Що ще? Отак працюємо, друзі. Так що, казав вчора, класна машина. Хто не вспів, той що? <laughs> Прощолкне, як це? Той запізнився.
Да.
Володимир їхав за одною машиною, купив, купив Форда.
І, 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 і случайно попав, да.
Я його зустрів на автостанції з племінником, каже, що це за така машина, чого ти мені не пропонував?
З онуком.
Так, з внуком, да, кажу, з племінником. Каже, так гарно їде. Кажу, ну, нормальна машина. До речі, Саня, там є бірка, по Фордові мінялось, ГРМ мінявся.
Да, повезло, тільки масло поміняю і все.
Це дуже класно.
Кліма працює, все працює, парковочний асистент, підігріви передніх сидінь, лобового скла, мультикермо. В рідній фарбі, фарбі Форд з пробігом двісті двадцять вісім. Буде людина мати машину, я щиро радий, що я продаю людині добрі, хороші машину і хай, хай служить. Я, я радий реально.
Дякую. Дякую.
Так що щасливих доріг.
Так що, люди, звертайтеся і знайте до кого.
<laughs> Дякую. Якось так.
Це, це коврик наш.
Це коврик не ваш. Бо це ж зі Шкоди, там тканині.
Сергій хотів віддати цю машину приємній людині, так і воно вийшло, да?
Ну я, да, аж не віриться, але я ж так казав, таку машину ви продати в добрі руки. Перевіряє Володимир, чи світло світиться, ми перевіряли, все світиться.
Габарити включені, так? Да?
Як?
Габарити, так. Да.
Зараз Саня подивиться.
Да, габарит, а ну включи світло. Все, є.
Ну все, друзі, друзі, з Богом, друже, з Богом. Хай служить.
Погнали.
Ну, Поло Volkswagen, це що один і два чотирьохциліндровий двигун, він як один і чотири Саха йде. двісті три пробіга, там клімат. Коротше, вирішили ми його довести до пуття так по-взрослому. Оце робота три дев'ятсот. Ну, плюс тягу одну я, до речі, і які я ще беру запчастини на продаж. Лімфордер. Хто знає, то знає, що то за фірма, що ще собі не всі беруть, жаліють. Значить так, три дев'ятсот це робота. І тягу оцю я здам, бо вона була недобра, а другу він взяв тягу. три дев'ятсот. І запчастини всі, задні стійки і так далі. Десь ще п'ять-шість тисяч чимось. Тобто тут більше як двісті доларів буде підвіску обслужив я в цьому поло. Так, далі, підемо далі. Коротше, це, ну, в якійсь мірі, що я вже розказував, показував цю машину. Хто хоче там пробіг перевірити, я не перевіряв по карвертикалу. Тут по педалях, до речі, все чітко. Тут, тут такі, тут коврик, до речі, не продопканий, це просто, щоб не вимазувався. Е, значить, підвіска ідеал, клімат працює, мотор обслужений по іні, ми говорили. Що зараз, якщо заїду, встигну, оце ми поставили е, титани, докупили, а зимову гуму ми віддаємо з металевими дисками. І там ціну всі перепитували. Коротше, вже все, фіксована ціна вісім вісімсот. Все, це без торгу. Коротше, кого цікавить, значить така машинка. Більш детально телефонуйте, пишіть.
Друзі, всіх вітаю, всім доброго дня, жму руку, запаруйте чайочок і працюємо. Значить, розкажу, закінчився наш трудовий тиждень, слава Богу, все добре. І наразі всі наші підписники і клієнти довольні, то вже добре. О. Значить, там сьогодні вставлю, наприклад, приїжджав підписник Житомирської області, з Острога один написав, вже доїхав на Кенго додому задоволений. Ми раді. З Харкова їде забирати машину, обслужили, масло ГРМ поміняли, щоб просто людині захотів. Значить, є така послуга, ми домовляємося, звісно, за кошти покупця. Ми домовляємося за ціну, тоді домовляємося, що ми обслуговуємо машину. Поміняли ГРМ, масло, фільтра, все, що треба, зробили. Якщо позаливав, навіть вмивати жидкість, все, точніше вікна мити на дорогу, машина готова. І так працюємо. Що сьогодні буде в сьогоднішньому огляді, не знаю, буде щось небагато, зараз декілька моделей покажу. Дякую підписниці, які казала сьогодні, що я почав знімати японські, корейські машини, появились, то добре для мене. Для мене то таке, то для вас добре. Ну, були, сьогодні їхав чоловік за, е, точніше, подзвонив до мене чоловік вчора зранку, ще не дав мені спати, скажімо так. Хай він там їздить собі щасливо, все добре, нормальний мужик Володя, привіт йому з Житомирської області, за Мазду це ікс сім. Все беру, все. Рвав телефона, через півдня дзвонить мені, там машину одну доготовлювали, я йому хотів навіть сто двадцять сім пробіга, Mazda це ікс сім є, до речі, класна. Мотор, там нічого ніхто не ліз, все часи, бо такий пробіг, просто було там інше незначне механічне пошкодження, поремонтували. Тобто двигун, коробка, мотор, там все взагалі в ідеалі. Можливо, комусь треба буде. десятий чи одинадцятий рік, сто двадцять сім пробіга. На Босе, класна Mazda, це ну, гідна заміна Кашкаєві. Ладно, що коротше, їхав, дзвонив так, потім каже, хтось йому там сказав, з двигунами є. Е, моменти, ну є це ікс сім, в всіх машинах є якісь моменти в чомусь, в якихось агрегатах, чи двигун, чи сцеплення, чи демпфер, чи коробка і так далі. Потім, каже, Мазду я знімав шостий-дев'ятий рік бензинову Швейцарії в рідній фарбі, там теж класна Мазда. Зробив йому огляд, робив мені цю, приїхав, я його зустрів на автостанції на Форді, Фокусі тринадцятого року, два літра дизель, каже, та що то за тачка, що ти мені не казав? Все, я її беру. Ну, якось так. Відправив його вже з племінником, по-моєму, поїхав собі щасливо. Ні, з внуком. Що сьогодні покажемо далі? По ці е, поло вирішили її доробити вже так, як то кажуть, як е, по-нормальному, щоб вже людина нічого не обслуговувала. Тут з Д С Г все добре, з сцепленням все добре. Е, замінили ГРМ по іні, я вже це казав. Зробили сьогодні підвіску, задні стойки поміняли, е, рульові тяги, чи то одну, ще щось по підвісці, все що треба, перебрали все в ідеалі. Я вже всім казав, вісім вісімсот. Ковпачки навіть купив на Титани. Плюс даємо ще гуму на металевих дисках з зимову.
Е, дальше. А, і плюс ще поставимо задні партроники, бо їх нема. Да, Саня? Саня, скажи щось, бо я вже стомився.
Якщо потрібно, да. Сергій, що не принесе людям, що ми купили А три на автоматі? двохтисячний рік, один і шість ем пі ай.
Бюджетно, як ви хочете, тако за пару рублів.
І на автоматі буде.
Як казала Оля, не за всю зарплату, скільки вона буде стоїти? Десь чотири з копійками.
Да, чотири шістсот, чотири сімсот ми перерахуємо ще її, така як є з автовоза. Хто хоче трошки попрацювати і взяти недорогу машину на автоматі і двигун надійний, який люди люблять. один і шість ем пі ай, да.
один і шість ем пі ай, да. От, до речі, Тауран приїхав, хтось тільки що поставив, зараз покажемо вам якийсь свіжий. Я не знаю, що він. ем пе, ем пе ай, п'ятий рік, сто дев'яносто два зеленого пробігу, шість п'ятсот.
Теж один і шість ем пі ай.
О, будь ласка, зараз навіть зразу його подивимося. Кондиціонер, два стеклопіднімачі. Ну, ну, салон виглядає охайно. Є шторка в багажнику, не знаю, напевне, п'ятимісний. І що я ще хотів сказати?
Зараз покажемо вже нас, може, Купру, да, покажемо детально.
Ну, Купра є в нас, це дали нам продавати, наш знайомий, це не наша, Швейцарії. Ти її дивився прибором?
Да.
І що?
На двойний окрас іде, але з прийомами разом. Прийоми б'ються е, двісті, і машина вся двісті. Одна дверка фарбована чуть більше, ця справа. Ну, вона
А прийоми скільки б'ються?
так само двісті, двісті двадцять, так як і машина вся.
Десятий рік, скільки тут пробігу заявлено?
сто сімдесят шість здається. Треба глянути, взяти ключ.
Ну, це, це заявлений пробіг, ключа я не брав.
Ключі в тебе, да, десь там.
Е, на кліматі, е, вони двигун обслужили, цепок. Коробка Д С Г каже, добре, е, в цих машинах йде не дев'яносто там, кіловат, один і чотири Т С I, а щось сто тридцять чи сто тридцять шість.
Да.
Це просто самольот. Ну, звісно, обслуговування трошки, можливо, дорожче.
Давай ставимо паузу, візьмемо ключі і покажемо далі, да?
Ну, давай. Два ключі в Купрі, один з пультом, один так, якби технічний. Е, на щитку заявлений сто сімдесят вісім, клімат, така магнітола, шкіряний руль, сидіння в гласному стані. Ну, не знаю, оце тут воно весь час витирається, якщо я буду говорити як незалежний експерт. Можливо, це її пробіг, тут ніби нормально, можливо, не її. Це заявлений пробіг. По педалях і по коврику все в нормі. Потолочок чорний. Її вартість, скільки то, вісім. Коротше, коротше, вісім, вісім, десятий рік.
Я думаю, я думаю, що він за вісім її віддасть.
Якщо комусь нравиться такий колір, то це.
Звертайтеся.
Так.
Сергій, два слова про Peugeot. Йдемо туди.
Значить, Peugeot п'ять тисяч вісім, два літра. Тут треба ключа взяти.
Можеш сказати без ключа, потім, якщо комусь буде цікаво, ти.
Добре, друзі, Peugeot п'ять тисяч вісім, два літра дизель, шестиступеневий Айсин стоїть, японський, так, на Peugeot два літра дизель. Мотор в ідеалі, вона приїхала двісті сімнадцять пробіга, нема в бардачку нічого взагалі. Ми її не пробували, він код надамо вам. Але я думаю, що це її пробіг. Він код, Саня, треба зблизити, якщо покажи.
Угу.
Ну, двигун працює ідеально, по підвісці там стоячки стабілізатора я так і не зібрався поміняти. Шкіряний салон, панорама, проекція, навігація, клімат працює, заправлений. Тобто тачка нормальна, одну дверку фарбували, під прибор зроблено, тобто, якщо, ну, тобто зроблено під ноль ту дверку. Та як заводський окрас. Далі. В чому тут питання? Вона стоїть дев'ять дев'ятсот, так? <clears throat> Питання тут в такому, що або щось в електроніці, або не знаємо в чому. Або, можливо, прийдеться робити Айсин. Хоч всі кажуть, що, от скажемо правду в даному випадку, всі кажуть, що Айсин надійніше з надійніших, всі під, буду трохи суржиком говорити, всі підборщики розкажуть, Айсин, то взагалі питань нема, п'ятсот тисяч. Є. Я знаю, що хейтери і хто не буде взагалі вникати е, в суть, будуть казати, то тут п'ятсот тисяч, тут по другому кругу двісті сімнадцять. Ну, ви раніше докажіть, тоді пишіть, навіть не пишіть цього, бо буду видаляти або блокувати. Бо я не хочу цього негативу. Значить тако, на моєму досвіду я покажу салон, все, ну зараз покажемо все-таки. Тут її пробіг. Ну, німець не міг скрутити, бо брали від німця, не з площадки, не з турка, да?
Да, від, від, да.
Ну, не від яких там турків і так далі. Значить, тут щось було з електронікою, щось по двигуні зробив електрик. Але після того їздила нормально, значить, їде нормально з п'ятої на шосту, ні, точніше, з четвертої на п'яту не переключає, тіптроном переключає без проблем, всі пере...
Але не б'є.
не б'є нічого, всі передачі, все ідеально. Поїхали на Peugeot офіційну е, програму, почитали, ні єдиної помилки нема ще по машині, по дви... ні, ні по айсингові, ні по двигуні, ні по чому немає. По зовнішньому датчику температури є помилка. Якась і то непонятна, бо він каже, не може зрозуміти, що це за помилка. Тобто температура, яка зовнішня, от бампери десь там. Ну, тобто нема помилок по машині, логічно. Значить, нема в нас де зараз її робити. Нема часу, дзвоним, ті сказали. Значить, якщо, можливо, хтось розумний розбереться, можливо, там теж е, чи електрична, а можливо, просто масло замінити, чи рівня нема. Ну, ми навіть це не дивилися. Значить, обдзвонили, чекали одного майстра, що робить е, автоматичні коробки переключення передач майже місяць чи, чи два. Все достало. Значить, тако, вісім п'ятсот. У нас стоїть десять без сто доларів, так? вісім п'ятсот. Тобто ми скидаємо штуку чотириста. Це можна зробити коробку, другу купити і так далі, тому подібне. А можливо, воно обійдеться в дві-три сотні чи в п'ятсот. Якщо хтось хоче, майте на увазі. дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль, сто три чи сто десять кіловат. Дуже потужно їде, класно, двісті сімнадцять пробігу. Шкіряний салон, але п'ятимісна, будь ласка.
Андрій Дніпро. Значить, такий сценік. одинадцятий рік, третій. І зараз покажу вам, які на чорних титанових дисках. В рідній фарбі, два ключі, безключовий доступ. Бусешний і салон, і акустика, музика. Парктроники зад-перед. Значить, чотири стеклопіднімача, складання дзеркал, підігрів передніх сидінь, шкіряний салон в ідеальному стані. Кермо, оригінальне мультикермо. Шестиступка, йде клімат, підігрів і навігація. Такий салончик. Тут шторки ці є, все працює. Такі коврики тканині. Тут, звісно, такі штуки є. Полочка в багажнику є. Запаска теж є. Такий автомобільчик працює, їде взагалі ідеально. Ключовий доступ. Два ключа, відходиш, і він сам закривається. Бо якщо заглушив, от він закрився. І дзеркала самі складаються. Така машинка. Все класно, в рідній фарбі, сто тридцять чотири пробіга, обслужений. По підвісці, по двигуну, сцеплення, коробка, клімат заправлений, все взагалі немає ніяких питань. І два майже нових ключа, тому що він без ключ, його навіть не треба ці ключа е, цей, ставити в замок зажигання.